Та що ви там тащили на утьосі?
Чувствительность микрофона скрути.
Так, пацан, коротше, там у нас були, ну, в них було щось три іса, тігр, облегчонка, ще якась херня. У нас був скорпіон і
Блін.
Все
Ну.
от пишем кейк у нас.
нормально.
О, да, в натурі знову все.
Мій.
А ну, чи буде дубль 2 від нас, да?
Да, о.
Це мій кошмар, короче, цей Еміль.
Короче, тако тоді давай.
Добре, що?
Скільки в нього КД?
Добре, ага.
Скільки в нього КД?
30 секунд.
Делаем так же, скажи, делаем так же, то и все.
Так.
Делаем так же.
Але ті тігра пошли до нас.
Только тигр тримай. Як це буде окремо?
Що-що?
Тигр, не
Отдельно,
Раздельно?
отделяйся.
отдельно.
Отдельно.
Боже, я вообще нічого не чую.
У них 4 із клана. Одного.
Агвам, едь Эмилем.
Це я йому кину дам.
Це пофіг на клан. Клан, ти помниш,
Чекай, так
Мелик, ти їдеш зі мною, Мелик, ти зі мною.
коли.
тігр з нами мав їхати.
Тигр со мною, со мною.
Назік, давай Мельника пропустимо.
Так я з тобою чи
А, да, мене.
А я що, сам їхати?
куди?
Ні-ні, ти проїжджаєш.
Ні, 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 ні. Ми
Хто зі мною
Акбан теж проїжджає.
наверх.
Ми їдемо в іншу
поїхав, алло?
Вам з нами, вам з нами.
сторону.
Хто зі мною поїхав, алло?
Та ж ти їдеш з іншими тяжами.
Тігр мав з тобою.
З якими іншими?
Коротше, ладно.
Сам чи що, Серий,
Так, в мене танк звернув.
Та ти їдеш сюди, от з тяжами іншими, ми їдемо сюди.
Я з ним поїду, бо з тобою поїхали два тяжі, вони не слухаються, бляха. Скажи, Макс, ще раз їм.
Кажу, це, блін, твар.
Все, ну. Та ніби все нормально, ні, вони їхали нормально, просто не об'їхали.
Все.
Об'їхати мене не можуть.
ЛТшка, пока що спрячься. Чи хай не заїжджає.
На за краном заїде і все.
Все, заїжджай, ЛТшка за кран. ЛТшка за кран.
Але рівно за кран, щоб він став.
Рівно за кран ставай.
О, вони
Ровно, ровно.
Блін, для чого?
тут, все.
Опять вони так їдуть, слухай. Давай об'їдемо.
Що мені робити, Макс?
Я по лівій стороні об'їжджаю. Назік, Назік, здравствуйте.
Макс, обла, обла, обла. Макс, обла.
Можете забрати?
А.
Да-да, да.
Як ти мене... Він пробив мене.
Макс, даш? Ще одну, ще одну, ще одну.
Забираю, забираю.
Знаєш?
Да, красавчик, все, від'їжджай, від'їжджай, тікай, тікай. Тікай і кидаєшся.
Блін, нашому БК зірвало.
Станеш в гуслі чи ні?
Та встань.
Ладно, не скажу.
Чуєте? Еміля там заберіть, вас троє.
Йдемо об'їдемо Еміля. Та-та-та.
Вийдіть і просто заберіть його.
Погнали, мене зі мною.
Да-да-да.
Все, поїхали.
Назад, чуєш?
Я його танкую.
ЛТшка ззаді. Давайте, протанкуйте хтось нормальний, просто виїжджайте, забирайте його.
Танканув.
Погнали, погнали, не стій.
Чекай, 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 в мене гусля, гусля. Добре, все, погнали. Я з тобою.
Ага, ці від'їжджають.
А він КД вже вроді. Вже. Дивись, в башню пробив його.
Ну це цікавий ти, звісно, пацан.
Все. Так, ми зараз четвірку заберемо.
Все, не їдь далеко, Мельник, не їдь далеко.
О, бляха, вони тут.
Мелік, не їдь.
Я не
Серий, помагай.
Все, їдь.
побачив. Увлекся.
Вертайся до мене, вертайся до мене, вертайся до мене.
Увлекся, увлекся.
Все, погнав до мене, погнав до мене.
Блін, треба проїжджати.
БК, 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 БК.
Назад, Юра, назад, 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 назад.
Коротше, ладно, ремонтуй БК.
Я буду.
Я поможу.
Та вже поремонтував.
Пацани, мені торба, мене Т-37 розбирає.
О, Т-34. Блін, вони за мною поїдуть зразу, Юра, я тікаю.
Бляха, все. Та тікай, конечно.
Ой, Т-37, поняв.
Блін, тігр, куди ти поїхав?
Я ще дав дві плюхи. Я щось увлекся з цими мінами.
Макс, поможеш, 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 не поможеш.
Чуєте, може, по кому ви там стріляєте? Чи ви взагалі стріляєте?
У мене тут жопа, у мене тут купа ісів і Т-34 ще один.
Сільвіо.
Я бачу.
Ну.
Треба, коротше, 900 хп.
Все.
А.
Макс, Макс, ззаді, ззаді легкий танк.
Макс, забери, забери Т-34, так, красавчик, все.
Треба виїхати, щоб він танканув.
Все, все, красавчики, блін, знову зараз.
Кажу тобі, Льомік. Я тобі казав.
Вони пройшла альфа. Добре, Макс, красава. Так, все, тепер оце.
Так, я відхилявся звідти.
Тут треба виїжджати, щоб він О, він танканув.
Все, давай, все. Так.
Зараз я ще видам тут.
Льов, зліва заїдь.
Все, красавчик. Так, скільки того мені лишилось? 800 хп, да? Все, добре. І тігр справа, тігр.
Верхню треба.
Льов, справа, тигр, справа, справа, тигр.
Ір, справа, справа от тебя. Він даже не стріляв, заціни.
Він падає, серий.
Він падає. О, дебіл.
Он упал, он перевернулся, дамаж. Ір, давай.
Ага, фіфа. Наш.
Блін, ну Макс, тут сер, тобі треба було заїжджати вперед.
Він впав обратно. Я думав, він зараз перевернеться.
Та я не міг. Зараз вони.
Що наш Іс робить? Чого він стоїть?
Та він вицілює його чи що.
Скажи, щоб не стояв, Макс, що скажи, щоб він не стояв. О, красава, красава.
О, підпалив його. Все, зараз ще шота забере. Але тігра зараз може засвітити це.
Що Іс робить?
Дамаж.
Тигр, тигр, добери з шота.
Що Іс робить наш? Що за дебіл?
Забив.
Нормально.
Красавчик.
Дай, тігр красава.
Все, все.
Вставай на захват.
Не-не-не, на захват не надо. А, не-не, на захват, да, вірно, на захват.
Да.
Блін.
Блін, та ми програли, походу.
Ну скільки тут танків, слухай.
На захват, скажи їм на захват.
Він їде, їде.
Та на що він задом їде мені?
Та він все добре робить, він просто, як він буде їхати, у бік розстріляє.
Да він ще й дивиться вперед.
Він міг задом їхати просто.
Та
Він би задом
Повільніше.
задом дуже довго.
їхав фігня.
Ні, задом довше, добре зробив.
І поки що він нормально робить, тільки пушку треба було назад повернути.
Я просто думав, що він зараз зліва поїде собі, та й все, ну ладно.
Отут зараз буде сложно, бо я
Ні, він Т-37 не дасть йому захопити, Т-37 треба вбивати.
Хай стане за цей, за кран. В нього буде
Заїжджай
Та тут нема
2 закинути.
задом в кран, упирайся.
різниці, за кран чи не за кран. Тут зараз ззаді воно заїде. Тут треба труп, де тут труп є? А, тут.
Що він робить?
Він задом, так як я кажу, впирається.
Там тільки облегчонки труп є.
1, 2, 3, 4.
Може краще. А.
4 простріла тут.
Тепер надіємося, звідки вона вийде.
Чуєте, переключіться всі на свої трупи, дивіться, чи щось падає чи ні.
Три просто.
Щось ламається.
Окей.
У мене тут все вже поломане.
Та пофіг, просто дивись.
А в нас трупи всі на одному місці, красавчик.
Так.
А, да. Ну, дивіться, хто там далеко трохи.
<laughs>
Я 10 метрів від вас.
Я від вас чуть-чуть зовсім. Так на Макс десь.
Ну, по-перше, Т-37 не може і не збити, просто по гуслі навіть може не дати.
Та по гуслі він по-любому дасть. Нам любе пошкодження гуслі — це вже збиття.
А він вбиває?
Ні, пошкодження не
Так.
А знаєте, як він зробить?
рахується збиття.
О!
Він зб'є і втече.
О, а вот воно.
Він зб'є і втече, все.
Він не збив.
Він справа.
Справа, зліва, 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 зліва.
Справа, справа. Ой, слева.
Блін, два рази його не пробив. Все.
Нет, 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 танкуй, танкуй его.
Не, не їжджай.
Нет, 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 не езжай, не езжай, стой, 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 не. У тебя время не станет.
Він зараз зіб'є і поїде.
Просто уїдь.
Підпаливший!
Красава.
Красавчик, красавчик.
Хорош.
І дивіться, куди.
Добивай.
Давай, давай. Бой.
Невже він його закрутить?
Просто твой бой.
Ні.
Давай, красава.
Хорош.
Красавчик, просто затащив.
Хорош.
Він просто міг, розумієш, збити захват і втікти, і все. Він би не встиг.
Він два рази не збив.
Він три рази вистрілив і не пробив.
Так?
Да.
А мені здавалось перше, що він десь справа стріляв.
Та бо сука, тігр міняється як.
Тігр хорош, да.
<laughs> Та тігру теж так подумав, він повернувся направо. <clears throat>
Цар гори, пацани.
А я думав, другий раз не попаде.
Стали цар гори.
А що цей ІС нашого вбив, чи що?
Блядь, Та він мене вбив, бо там він хотів швидко забрати Іса третього.
Я поняв.
Да, красавчик.
Да, сетап нічогенький.
Зараз знову на цю карту.